Дякую дуже за підтримку. Дякую дуже, дорогий Еммануелю, за дружбу і за те, що ти так підтримуєш Україну. Шановні присутні, пані та панове, дорога Франція. Перш за все, я хочу подякувати тобі особисто, Еммануеле, та усій Франції за незмінну і дуже принципову, що важливо, дуже відчутну підтримку України. Ми дійсно цінуємо, що у нас є такий друг, як ти, Еммануеле, як уся Франція. Зараз багато що може і мусить бути зроблено для нормальної безпеки в Європі, для усіх наших людей, саме разом з Францією, разом з усіма партнерами в Європі та світі. Це важливий момент для історії. Те, як сучасне покоління лідерів в Європі визначить систему безпеки для Європи на покоління вперед. Саме над цим ми зараз працюємо, коли працюємо заради захисту від російської агресії, заради встановлення стійкого миру, заради надійних гарантій безпеки у нашій Європі. Сьогодні у нас з президентом Франції була двостороння робота. Також ми готуємось до завтрашньої зустрічі з іншими нашими друзями, нашими партнерами Європи. І з кожною такою зустрічю лідерів наша взаємодія стає більш конкретною, більш предметною. Наша взаємодія в коаліції тих, хто має волю і спроможність, щоб захищати свої народи та спільну безпеку. Перше, я хочу відзначити зусилля Еммануеля Макрона, зусилля Франції в допомозі нам зараз оборонятись від російських ударів. Зокрема, дуже добре показали себе, я сьогодні тобі про це сказав, показали себе дуже добре наші, ваші, ну вже наші, але ваші міражі, бойові літаки. Я дуже дякую тобі, зроблені у Франції. Дякую за них особливо. Вони вже стали частиною нашого повітряного щита, допомагають нам захищатись передусім від шахедів та інших ударних безпілотників. Ми проговорили, що будемо збільшувати кількість міражів. Також вдячний за всі інші прояви оборонної підтримки України. Сьогодні ми вже почали і будемо ще пізніше обговорювати ситуацію на фронті, конкретні потреби у захисті та перспективи того, як ми можемо завершити цю війну. Я дякую за новий оборонний пакет Франції для України. Ми домовилися сьогодні про це. Обсяг пакету 2 мільярди євро. Сильний пакет. Ну, всі деталі, в принципі, загальні деталі Еммануель вже розповів, а деякі ще окремі деталі прокоментують, я думаю, наші міністри оборони. Друге, Еммануель повністю в курсі наших перемовин з американською стороною щодо відновлення безпеки, наближення миру, деталі щодо що було в Саудівській Аравії. Днями наші делегації України та Америки обговорювали режими припинення вогню, щодо енергетики та у Чорному морі. Питання технічного характеру залишаються, моніторинг передусім. Щодо Чорного моря ситуація складніша. Москва намагається вписати якісь додаткові умови в домовленість, яка не містить передумов. Тож очікуємо, що американська сторона забезпечить безумовний характер тиші на морі. Також ще з 11 березня на столі є пропозиція саме американської сторони щодо безумовної тиші в цілому на фронті, у небі та на морі. Поки що таку повну тишу Росія відкидає. Це чіткий знак, Росія хоче продовження цієї війни, вона її затягує. Потрібен тиск на Росію, щоб війна дійсно закінчилась. Отже, відповідно, третій пункт. Зараз точно не час зменшувати тиск на Росію чи послаблювати нашу єдність заради миру. Нам потрібно більше сильних спільних кроків заради того, щоб мир був. Справедливий мир, сталий мир. Санкції проти Росії повинні залишатись чинними та посилюватись стільки, скільки буде тривати російська окупація. На кожен російський удар, будь-які намагання росіян затягувати війну потрібна відповідь, а це може бути тільки новий тиск, в тому числі нові санкції. В Москві не розуміють іншої мови, окрім мови сили. Це факт. І тому Європі, Америці, всім у світі потрібно мати достатньо сили, щоб захищати себе та інтереси миру. Я вдячний всім в Європі, хто допомагає нам, Україні, українцям в обороні. Потрібні стабільність, передбачуваність та достатність оборонної допомоги Україні. Варто, щоб кожна країна Європи розвивала наявні у неї оборонні виробництва, розвивала наукову базу, розвивали технологічну складову в обороні. Чим більше буде вироблятись в Європі для безпеки Європи, тим більше спокійним буде наше життя в Європі. Я дякую всім країнам за інвестиції в оборонне виробництво в Україні та копродукцію з нашою оборонкою. Ми сьогодні обговорювали з Еммануелем, як ми можемо разом з Францією збільшити наші виробництва, нашу промислову силу. Це стосується багатьох речей від ППО до артилерії. Сьогодні ми доручили нашим Міністерствам оборони деталізувати ці питання, забезпечити їх виконання. Звісно, ми робимо ключову ставку на дипломатію, але сильною буває тільки та дипломатія, яка базується на силі самої країни, усіх партнерів. Саме це і є сенсом нашої роботи. І від завтрашньої зустрічі ми очікуємо передусім нових сильних рішень. Вже час переходити до змістовного операційного наповнення нашої дискусії щодо гарантій безпеки і розміщення в Україні контингентів наших партнерів. Є конкретні питання щодо Контингентів, участі партнерів, які завтра можуть бути вирішені і обговорені. І сьогодні ми з президентом Франції вирішили доручити нашим військовим представникам зібратись і разом з партнерами опрацювати деякі конкретні питання. Я дякую всім, хто нам допомагає. Окремо хочу ще раз подякувати тобі, дорогий Еммануеле, за твою особисту підтримку. Дякую, Франція. Слава Україні!